Головне управління розвідки Міноборони повідомило, що в останні дні листопада двадцять третього року на важливих ділянках російської залізниці у Московській області згоріли два об'єкти. Це релейна шафа поблизу населеного пункту Лазенки Новопередільського району та релейна шафа поблизу населеного пункту Артем'єво міського округу Домодєдова. Внаслідок спеціального заходу, реалізованого спільно з рухом опору, рух поїздів на вказаних ділянках було паралізовано, повідомляє Головне управління розвідки. Тому я й кажу, що наші спецслужби працюють, тому що і ес бе у, і ГУР, вони чи то, можливо, роблять якісь змагання, хто більше з них підірве з цих ворожих колій. Але такі змагання нам тільки до вподоби, тому що вони що? Вони зупиняють логістику ворога, вони перекривають шляхи постачання на нашій території, ну і загалом по території Російської Федерації. Ну і, звісно, не тільки і це стосується залізниці. Згадаємо, як активно працювали спецслужби по аеродромах окупантів, де знищено декілька літаків. І, до речі, не тільки по аеродромах окупантів, але й їхніх союзників, як, до прикладу, у Білорусі, коли знищили ось той важливий величезний Ан п'ятдесят розвідувальний літак. Тому е, дякуємо і е, очікуємо на нові подібні новини від спецслужб. Ну і хочу поговорити з вами про роботу наших спецслужб, тому що майже щодня ми звітуємо, там десь бавовна вибухає на тимчасово окупованих територіях, чи то навіть на території Російської Федерації. І от сьогодні вночі стався вибух на Байкало-Амурській магістралі, а саме північно-муйському тунелі імені Бессолова, який знаходиться в Бурятії. Це єдиний повноцінний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. І зараз цей шлях, який Росія використовує для військових поставок, паралізовано. За даними наших джерел, це спецоперація Служби безпеки України. ЗМІ пишуть, що під час руху вантажного поїзда спрацювали чотири вибухових пристрої. Зараз на місці працює еф ес бе, а залізничники начебто намагаються там щось вдіяти, аби відновити рух потягів. Але е, тут же ж цікаво, найголовніше те, що це ось цей магістраль, ось ця залізнична колія, яка сполучає Росію з Китаєм, через яку Росія озброїться, тому що, ну, Китай, звісно, заявляє, що вони напряму не постачають ніякого летального озброєння, але все-таки товари подвійного призначення так точно вони продовжують їм привозити. А з тих товарів потім окупанти виготовляють дрони і інші якісь, можливо, види зброї для того, аби атакувати територію України. Тому а, важливо, що це такі події трапляються. Сподіваємося, що це не перша і не остання.
Тому що потрібно робити все для того, аби повністю зруйнувати логістику ворога, щоб він не міг ні на наші території привозити з Росії озброєння, там Б К і так далі, і, звісно, із інших країн, які допомагають, на жаль, країні-агресорці постачати якусь зброю. Тому будемо чекати на ще подібні новини. Але, до речі, мабуть, тепер Росія і залишиться без китайського рису. Звісно, ми щодня задумуємося, ну, хоча я на це сподіваюся, що кожен із нас щодня задумується про те, що нам потрібно ще зробити для того, аби вже швидше настала наша перемога, то а, я закликаю вас не забувати допомагати нашим воїнам. Звісно, ми вже всі втомилися, це все звичайна практика для цього, що війни ніхто не хоче, всіх воно трішечки вже так втомило, але все-таки ми найголовніше повинні пам'ятати, що а, ті хлопці та дівчата, які нині на передовій, вони потребують захисту для того, аби вберегти своє життя, тому що кожен кілометр, сантиметр нашої землі, він, на жаль, дається такою важкою ціною. Тому е, ми оголосили збір на автівки для наших військовослужбовців, для штурмового підрозділу третьої третього Луганського прикордонного загону. І хочеться додати, що чому важливо підтримати цей збір? Тому що ці автівки ще й із захистом від дронів, від дронів-вбивці, які атакують наших військових. І таким чином, якщо ми зараз купимо ці автівки, зробимо їм ще захист, то будуть вцілілі не лише машини, але і, звісно, наші військовослужбовці. Я впевнена, що серед вас, серед наших глядачів величезна аудиторія тих, хто, можливо, знаєте, такі кавомани, як я, коли щоранку йдеш і купляєш собі каву, чи то на заправку заїжджаєш. Тому, будь ласка, давайте ми сьогодні будемо без цієї кави, тому що мінімум тридцять гривень точно на це витрачається, а краще задонатимо на автівки для наших військових. Тому, будь ласка, підтримуйте збори і долучайтеся.